Сьогоднішні події в Україні не залишають байдужим нікого. Багато членів спілки кінематографістів України у ці дні перебувають на Київському Євромайдані. Підтримують пікетувальників і паралельно набирають матеріал та ідеї для своїх майбутніх робіт. Висловлюють свою солідарність з протестуючими також прикарпатські кінематографи. Фестиваль фільмів лауреатів конкурсу «Дніпро Сінема», який відбувся у Івано-Франківську, тому підтвердження.
Розпочали творчу презентацію івано-франківські кінематографісти з нового відеокліпу Мирослава Бойчука на пісню в виконанні Тараса Житинського «Архангел Михаїл». Тематика, можна сказати, найактуальніша – український Євромайдан. Продовжили творчий вечір переглядом стрічок, які стали учасниками цьогорічного міжнародного фестивалю екранних мистецтв «Дніпро Сінема».
Це є продукт наш прикарпатський. Тобто режисерів нашої обласної організації, як з незалежного телебачення краю Коломия Василь Нагірний, так студія Мирослава Бойчука з чистих джерел фільм, так само члена нашого осередку художній короткометражний фільм «Рахір» за мотивами Ольги Кобилянської і дитяча анімаційна стрічка села Рожнів Косівського району, яка теж стала лауреатом.
За словами самих авторів стрічок, їхні твори – це також боротьба за державність, боротьба за збереження історичної правди, за пам'ять, яка має жити у серцях молодих українців.
Історія України, вона безпосередньо пов'язана і з історією пісні, і з історією кіно українського, і з історією слова. Тобто це невід'ємна частина історії України. І як показав час, що називається, як на мене, Україна називається незалежною, але до цього часу я не відчуваю цієї незалежності. Тобто, коли я запитую себе, а в чому наша незалежність, я не знаходжу відповіді. Але ось цей фільм, він є одною із частинок, яка оцю незалежність має підтримувати. Тому що якщо ми не будемо пам'ятати свої історії, а це в основному стосується молоді, яка піднялася зараз, то ми не будемо мати майбутнього.
Нагадаємо, що прикарпатські кінематографісти ще з 2007 року є постійними учасниками міжнародного фестивалю «Дніпро Сінема». Неодноразово їхні фільми були відзначені різноманітними нагородами цього конкурсу екранних мистецтв.